Змінюєш місце проживання, треба прийти в військкоматі, зробити цю відзначку. Змінився в тебе стан здоров'я, прийди, поклади туди свої довідки і будеш визнаний обмежено придатним. Тут уже починаються якісь інформаційні війни. Тому що разові випадки, да, вони можуть бути, вони дійсно можуть бути. За всі ці разові випадки ми попереджаємо відповідні там структури, які їх там можуть допускати, і далі йде вибачення, йде, ну, дійсно там визнання там певних якихось негараздів. Там можливо. Але що далі робиться? Далі ці разові випадки, вони вихоплюються з загального контексту. Загального контексту такого немає. Немає там тотальних облав по всій території України, там виловлення тих людей, які ухиляються там від, ну, не скільки навіть від мобілізації, скільки від відновлення своїх даних в військкоматі. Тому що перше, що чому ми людей просимо зараз прийти в військкомат, так це перш за все, що просто уточнити свої дані. Там не обов'язково всі будуть мобілізовані. Ну і от такі разові випадки вони вихоплюються, під них підганяється база подібних відеоматеріалів. Ну і далі робиться це явище масовим, тобто не виключення, а начебто масове явище. Однак це вже інформаційно-психологічні операції ворога. Давно склалася така традиція в Україні, ще задовго до 2014 року, тим більше до 24 лютого 2022 року, коли люди просто не ходять в військкомат. Не ходять для того, щоб уточнити свої дані, хоча всі знають, що є такий закон, воєнкоми постійно там роблять оголошення там в різних регіональних засобах масової інформації, там відповідних соціальних мереж, однак ніхто на ті оголошення ніколи не реагував. Тобто, що там треба, змінюєш місце проживання, треба прийти в військкоматі, зробити цю відзначку, змінився в тебе стан здоров'я, прийди, поклади туди свої довідки і будеш визнаний обмежено придатним. Та хто це робив коли? Відповідно, і це було не зроблено станом на 24 лютого 2022 року, коли почалося повномасштабне вторгнення. Єдине, що було дійсно у нас нормально обліковано, це оперативний резерв першої, другої черги, який відразу ж пішов на поповнення своїх військових частин. Далі добровольці, яких також було багато. На сьогоднішній день, ну, необхідно вже, щоб більшість громадян України була готова виконати свій конституційний обов'язок. Однак по частині таких громадян просто в військкомати немає даних. Частина просто чогось чомусь не приходить в силу різних причин. Ну, єдине, що треба, не єдине, а треба сказати, що тут є докорінна відмінність між нами і Російською Федерацією. Вибачте, там людей набирають на те, щоб кидати їх в агресію проти іншої держави, на відміну від цього ми захищаємо свою.
І захищати свою державу – це конституційний обов'язок кожного громадянина України. Тепер щодо суб'єктивних, да, щодо суб'єктивних чинників. Не всюди наші начальники, офіцери територіальних центрів комплектування, соціальної підтримки змогли пояснити сам порядок і те, що буде відбуватися після того, як людина там получає цю повістку. Про відповідальність там попередили всі, а от просто от нормальний шлях. Зараз ми працюємо над виправленням цього, над тим, щоб показати повністю кожному, що це взагалі таке, що це не тебе забрали, тебе кинули на фронт. Ні, по-перше, будуть забирати тільки ті, хто потрібний, по-друге, буде обов'язкове навчання. Причому дуже багато навчання зараз у нас відбувається за кордоном, на тих нових зразках, які всім, до речі, подобаються. Ті ж самі леопарди, і нова артилерія, там нові засоби протиповітряної оборони. Підготовка йде повністю за кордоном. Для того, щоб готувати, ну, потрібні люди, які можуть цим опанувати, цими засобами озброєння, які потім на них будуть виконувати бойові завдання. Тому ні про яку там відправку там в район ведення бойових дій відразу після мобілізації тут і мови не йде. Тут обов'язково буде підготовка або в Україні, або за кордоном на нових зразках. Після злагодження тоді вже в складі там нових військових організмів, військових колективів, да, дійсно, це буде виконання бойових завдань, ну, для нашої оборони, для захисту нашої території.